Інформаційний час новин на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю вас, у студії працює Іванна Осташук. Ми говоримо про найголовніші та найцікавіші події останніх днів. Оздоровлення дітей у 2012 році – одне з пріоритетних завдань влади Прикарпаття. Про це наголосив під час засідання колегії обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. Губернатор зазначив, що діти понад усе, тому створення всіх необхідних умов є першочерговим обов'язком кожного чиновника. Також під час колегії обговорили результати першого етапу впровадження системи космічного моніторингу і контролю стану території області. Михайло Вишиванюк доповів про завдання, визначені президентом України на засіданні Ради регіонів, яке відбулося 24 травня. Про ці та інші питання колегії далі у сюжеті. Питання оздоровлення дітей Івано-Франківщини на особистому контролі голови ОДА Михайла Вишиванюка і будь-які недопрацювання районних державних адміністрацій просто неприпустимі, зазначив губернатор.
Ви що, взагалі втратили глузд і совість? І що збираєтесь зробити такого дуже важливого в районі на 38 тисяч? Що такого двигнути там, а? Негайно поправити. Оце перший пункт. Оце державний підхід. Президент одно. І всі ми так на мітингах кажемо, що ми за націю, за оздоровлення нації. А нація починається від дитини, від дітей. Що ви робите?
Це питання обласна влада розглядає вже вдруге. З першої спроби Михайло Вишиванюк не почув достатньої відповіді щодо організації та підготовки оздоровчої кампанії дітей. Губернатор поцікавився у начальника управління у справах сім'ї та молоді Ростислава Заремби, скільки той особисто провів перемовин щодо відпочинку дітей на півдні та сході України. Пояснення чиновника голова ОДА слухати не захотів, тому попросив Ростислава Зарембу покинути зал. На черговій колегії Михайло Вишиванюк дав чітко усім зрозуміти, що чиновника таки звільнять, адже він не виконав поставлені йому завдання. Натомість у своїй доповіді заступник голови ОДА Роман Іваницький запевнив, що діти Івано-Франківщини цього літа матимуть змістовний та повноцінний відпочинок.
Ми зобов'язані просто перейти до якісного оздоровлення і якісного відпочинку. Тому над цим ведеться дуже велика робота. І під час тих перевірок однозначно будуть перевірятися не тільки згідно нормативних всіх норм перевірка закладу, а й від того якісного відпочинку даних закладів. На сьогоднішній день повністю розроблені всі графіки заїзду, графіку урочистих відкриття Розроблені всі, точно розписано, де, коли, скільки прибуває людей, хто за це відповідає. Проведена робота на сьогоднішній день. З 21 по 25 числа була заключна перевірка комісією від облдержадміністрації по готовності всіх закладів до відпочинкового сезону, оздоровчого відпочинкового сезону. І комісія подала висновки про те, що всі заклади оздоровлення до сезону готові.
Також колегія обласної державної адміністрації обговорила результати першого етапу впровадження системи космічного моніторингу природних ресурсів. Спеціальний супутник стежить за лісовим фондом, корисними копалинами, будівництвом, стихійними звалищами і перебігом природних катаклізмів. Проект впроваджує Кабінет міністрів України. Урядовці уже мають низку запитань до прикарпатських лісів.
Міністерство відслідило і надало нам певні координати. Беремо конкретно по лісовим масивам, це ті місця, де є вирубки лісів. Що ми отримали? На сьогоднішній день ми отримали дуже багато порушень, особливо це відноситься до облагролісу, де об'єктивно чи суб'єктивно відсутня лісова охорона і незаконна вирубка лісів іде. Ніякого відродження лісів немає.
До 1 липня Державна екологічна інспекція завершить обстеження даних космічного моніторингу природно-заповідного фонду області. Тому обласна державна адміністрація рекомендувала районним чиновникам ретельно стежити за довкіллям. Також голова ОДА повідомив про те, що в області буде створено антикорупційний комітет, до якого увійдуть високоавторитетні прикарпатці, активісти громадських рад та організацій. Цей громадський орган контролюватиме роботу чиновників різних рівнів.
Особливим завданням для всіх інститутів держави, в тому числі і органів місцевих влад, сказав президент України, є підтримка бізнесу, а в окремих випадках можна сказати і про захист середнього і малого бізнесу від свавілля окремих працівників правоохоронних органів та окремих державних чиновників. На превеликий жаль, Україна по своєму рейтингу кожен рік по інвестиційному клімату не покращує свій імідж у світі, а погіршує. І президент України дав доручення забезпечити в кожній області, створити такі умови роботи, щоб жодний бізнесмен чи підприємець не знав ніяких перешкод, поборів чи штучних надуманих утисків.
І цими днями Надвірнянщину відвідав народний депутат України Роман Зварич, який зустрівся із громадськістю. Нардеп наголосив, що прийшла пора говорити правду. Також Роман Зварич прокоментував останні події у Верховній Раді. Про теплу зустріч надвірнянців з поважним гостем знає Надія Головінська.
У понеділок у нашому місті відбулася зустріч із народним депутатом України Романом Зваричем, який обирався від нашого району в попередньому скликанні. На даний час є членом партії «Фронт змін». Метою свого візиту Роман Зварич пояснив так, що прийняв запрошення від окремих надвірнянців.
Мене запросили, вже кілька разів запрошують, щоб я приїхав і в Надвірну, і в Делятин, і в інші села та селища, для того, щоб просто розказати, що діється у Верховній Раді. Я вирішив приїхати, зокрема, прийняв запрошення поїхати в Делятин на відзначення свята героїв. Ну і поєднав цю поїздку із запрошенням таким уже тривожним від надвірчан, щоб приїхав і розказав, що діється в Верховній Раді. Тим більше після цих подій, які мали місце недавно тому.
Зустріч проходила постійно на напружених нотах. Незважаючи на це, присутні вимагали у нардепа звіту за проведену роботу 2002-2006 роках. А Роман Михайлович старався роз'яснити присутнім, що обов'язок народного обранця – готувати і приймати такі закони, по яких краще б жилося людям України, а соціальні питання повинні вирішувати місцеві чиновники. Це викликало негативну поведінку представників партії «Фронту змін» та громади. А також Роман Михайлович прокоментував про нещодавні події, які відбулися у Верховній Раді.
Я депутат чотирьох скликань. За всі ті роки, що я буваю в парламенті, по-перше, я не думаю, що мені можна закинути, що я лінивий депутат, або що не виконую свої депутатські зобов'язання. Я думаю, що ви мене завжди бачите в залі, коли відбувається сесійне засідання. Той, хто хоче мене побачити. Я не пам'ятаю такого поганого скликання, як це. Я поясню, чому. Я вперше в цьому парламенті побачив зухвалу спробу просто зруйнувати те, що для будь-якої нації мало би вважатися святим. Це є мова.
Не вірте тим, які говорять, що там не було жодної небезпеки для України, для мови і таке подібне. Там була дуже реальна небезпека, бо пропонувалося Колісниченком, <clears throat> який є переконаний агентом Москви на даний момент, перетворити 13 областей України на чисто російськомовні в офіційному, в державному плані області. <clears throat> Тобто, насправді, ми би розірвали нашу державу на дві цілковито різні, можливо, навіть протилежні частини. Це відбулося б. Не вірте тим, які говорять про те, що не було голосів. Вони були. За нашими підрахунками, там було щонайменше 235 голосів депутатів, які були готові за це проголосувати. Навіть <clears throat> серед тих фракцій, які казали, що вони не дадуть жодного голосу, розумієте, а <clears throat> дулю тримали в кишені і були готові віддати 4, 5, 6 голосів. Це було, я вам точно це знаю. Повірте мені, як ветерану, я це бачив.
Як зазначив Роман Зварич, жодної мети та особистої цілі в Надвірній не переслідує.
Я би не хотів, щоб людей заспокоювали ми цим міфом про те, що якщо ми виграємо парламентські вибори, ми раптом зможемо подивитися Бандері у вічі вже по тому боці річки Стікс, як казали колись греки, і сказати: я виконав девіз, який був закладений в першій тоці декалогу українського націоналіста, я здобув українську державу. Цього ми ще не здобули. І це дійсно не пусті слова. Я тому не знаю, що я буду <laughs> робити, відверто кажучи. Хотів би, до речі, порадитися, хотів би почути від людей.
Навчальний рік завершився. Про це сповістив останній дзвоник, що пролунав для всіх українських школярів наприкінці минулого тижня. Веселе для учнів шкіл та сумне для випускників це свято, тим не менш, щороку стає днем підбиття підсумків усього навчального року. В Івано-Франківській області цьогоріч 11 клас закінчило понад 10 тисяч учнів. Дев'ятикласників цього року у прикарпатських школах нарахували 16 тисяч. Крім того, навчальний рік закінчили 14 тисяч першокласників. Останній дзвоник пролунав і у школах Надвірнянщини. За традицією відбулись урочисті лінійки. На двох з них у Надвірнянській загальноосвітній школі номер 1 та номер 3 побували і наші кореспонденти.
Урочисто, весело та зі слізьми на очах водночас прощалися зі своєю альма-матер випускники Надвірнянської першої школи. Цьогоріч заклад випускав два класи – 11 А і Б. Урочисто під музику разом зі своїми класними керівниками і під оплески шкільної родини вийшли на подвір'я. 11 років, що залишились позаду, промайнули швидко, а на згадку випускникам нагадали, якими вони прийшли до школи маленькими та безпорадними.
Розпочалось свято з напутнього духовного слова священника Української православної церкви Київського патріархату отця Олега Траска. Він поблагословив і випускників шкіл, і увесь педагогічний колектив на майбутні канікули та на успішну здачу екзаменів. Добре слово та найкращі побажання учням висловлювали директор школи та представники влади. Заступник голови РДА Богдана Ковалюк повідомила, що ця школа їй рідна, бо тут навчається її син, а сьогодні випускається донька. Тому це веселий день, бо початок літніх канікул, і сумний, бо для когось цей дзвоник останній у цій школі.
Від імені всього колективу райдержадміністрації щиро зичу всій школі успіху, здоров'я, удачі, а випускникам найкращої, найліпшої, найуспішнішої дороги у житті. Хочу вам побажати, щоб сьогодні ви знали, що ви йдете в світ, тож не читайте журналів про красиве життя і не дивіться дуже гарних високих фільмів, де показують, що все так в житті красиво. Не думайте, що воно так є, бо ті журнали заставлять вас вірити в ілюзію, а найкраща сторінка в вашому житті – це та сторінка, яку ви дотепер написали і починаєте сьогодні писати.
Безумовно, що головними на святі останнього дзвоника були випускники. Їм директор школи Петро Маланюк побажав міцних соколиних крил, великих перемог у житті і любові до рідної батьківщини.
Тримайте напрям на найвищі вершини. Учіться, учіть, лікуйте, будуйте, досліджуйте, винаходьте, пізнавайте землю у повітрі, на морі, в космосі. Будьте багатими, будьте успішними, будьте веселими, добрими. Пам'ятайте, що посмішка – це ворота, в які заходить щастя.
Навчальний рік, що промайнув, був успішним та сповнений багатьма хорошими подіями та звершеннями. Найуспішнішим учням та їх вчителям було вручено подяки і грамоти. Присутній на святкуванні міський голова висловив подяку батькам та вчителям за передані знання, уміння та навички, педагогічну мудрість та терпіння.
Журавлиним ключем пролітають неспокійні роки. Ніби вчора батьки привели за руку маленьких і допитливих дітлахів, а вже сьогодні дорослі юнаки та юнки вишикувались на урочистості, присвяченій останньому дзвонику. Справжнє дійство відбулося 25 травня у Надвірнянській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 3. Свято розпочалося під звуки державного гімну України. За традицією з вітальним словом виступив директор школи Ярослав Крицький.
Цей день приносить нам різні почуття. Це одночасно і радість, і до певної міри сум. Радість про те, що закінчився навчальний рік, що настали Літні канікули і сум у зв'язку з тим, що 11 клас сьогодні дзвінок у третій школі почує останній раз. Одинадцятикласники, які 11 років ходили до третьої школи, прощаються сьогодні з школою, і наш великий колектив відправляє їх у доросле життя.
У своєму виступі начальник відділу освіти районної державної адміністрації Михайло Винник побажав учням вдалого відпочинку і щоб здорові повернулися до школи.
Наступає літня пора. Я бажаю найперше, щоб ви дали відпочити своїм комп'ютерам, а грали в футбол з натуральним м'ячем на натуральному зеленому газоні. Я бажаю вам, аби ви впродовж літа пам'ятали про безпеку життя. Я вам бажаю, аби ви вдало, добре відпочили, підросли, змужніли, з тим, щоб 1 вересня з новими силами ви приступили до навчання.
Вирушаючи у самостійне життя, випускникам потрібна вдача та Боже благословення. Тому звернення священників було надзвичайно актуально. Звичайно, у центрі уваги упродовж всього свята були випускники. Однак адміністрація школи не забула і про школярів інших класів, кращих учнів школи, які відзначилися відмінним навчанням, перемогою в олімпіадах з окремих предметів, художньої творчості і спортивних змаганнях та за активну суспільну корисну роботу школи. Нагороджуються похвальними листами, грамотами, подяками. Всіх присутніх до сліз зворушив шкільний вальс у виконанні випускників. Після танцю випустили у небо голубів, Божу пташку, яка символізує мир, любов. Це чудове свято завершилося тим, що за традицією школи матусі випускників зробили оберіг із вишитих рушників, під якими і пройшли випускники. Вишитий рушник за нашим українським звичаєм вишиває мати у далеку дорогу, то нехай їхня життєва дорога буде щасливою, наповнена силою матінки землі та благословенням Всевишнього.
Мрію, надіюсь, живу. Під такою назвою телерадіокомпанія «Надвірна» продовжує цикл сюжетів про дітей, котрі за станом здоров'я не можуть вести повноцінне життя. Гуляти з однолітками, ходити до школи, танцювати чи займатися спортом. Але попри обставини, ці неймовірні хлопчики та дівчата, герої сюжетів нашого кореспондента Володимира Голінея, вражають оптимізмом, особистим талантом та великою любов'ю до життя. Проект присвячено Міжнародному дню захисту дітей. А наступна наша історія про дівчинку, яка своїм життєвим прикладом показує, що щасливим можна бути, незважаючи на те, які перепони ставить перед нею доля. Це Віра Олійнікова.
Прагнення щастя – головний чинник розвитку людини і її пошуків у житті. Зазвичай ми ставимо перед собою певну мету, досягнувши якої, як нам здається, ми станемо щасливими. Однак, осягнувши її, чомусь не отримуємо того бажаного стану, тоді ставимо нову ціль і далі в гонитві за її реалізацією губимось самі, втрачаємо близьких і знову опиняємось з пустими руками. Проте ця розповідь про людину, яка не ставить ілюзорних цілей перед собою, а радіє кожному променю ранкового сонця, дарує оточуючим посмішки і дивується, чому люди не вміють радіти життю просто і невимушено, так, як це робить вона. Героїня нашого сюжету Віра Олейнікова – молода, енергійна людина, яка охоче поділилась із нами частинкою історії свого життя. Життя, яке намагалось поставити на коліна її саму та близьких, але об'єднавшись, вони разом пліч-опліч проходять цей тернистий шлях. Важливою частиною повсякденного життя Віри став центр дитячої творчості, в якому зуміли зрозуміти дівчину та допомагають їй розвивати свій дар, навчають чомусь новому та вчаться самі.
Я взагалі, ви знаєте, хотіла сказати, що я, мабуть, везуча людина, тому що не кожній людині попадає таке щастя, випадає таке щастя займатися з такою дитиною. Я поясню чому. Тому що вона щаслива, і вона не розуміє цього. А я щаслива, і я це розумію, і я усвідомлюю. Тому що ніхто не знає, мабуть, тільки я одна, що вона більше дає мені, ніж я їй.
Розумієте, от своєю енергетикою, своїм всім життям вона просто щаслива і вона живе, вона йде попри всі негаразди, попри все, вона щаслива людина. І, мабуть, я цьому вчуся. Слава Богу, в мене завжди піднімається настрій, коли от вона приходить до мене на заняття.
Енергетика цієї людини не може не заряджати оточуючих, а її творчість залишити когось байдужим. Улюбленою справою дівчини є заняття співом, і у цьому їй допомагає весь колектив Центру дитячої творчості.
Вірочка є щорічним учасником наших щорічних конкурсів. Взагалі ми її дуже любимо, це відкрита і життєрадісна дитина. І ми допомагаємо, чим можемо, допомагаємо їй. Вона дуже любить виступати, і в кожному конкурсі є її номер, щороку інакша пісня. Вона працює, старається, а ми стараємося їй допомогти.
Справжнім другом і наставником для Віри стала її викладачка з вокалу, педагог з великої літери Світлана Дремлюга.
Та мене допомагає.
Це твоя вчителька, так?
Так, вона хорошо помогает. И хорошо помогает, и все нормально помогает. Так, так класно.
Тобі подобається займатися співом і музикою?
Да, сподобається, сподобається, так. Так.
Робота з дітьми вимагає не просто самовіддачі, але дозволяє педагогу й самому навчитись чогось у своїх вихованців. Безперечно ж, найближчою людиною, без якої Вірі Олєйніковій було б надзвичайно важко крокувати звивистими стежками життя, є її мама. Разом із донькою пані Наталія відвідала уже не один конкурс, і справжнім досягненням стали відвідини Київщини, де талант юної співачки був оцінений по достоїнству.
Недавно мы выступали в драмтеатре в Ивано-Франковске. Нам тоже там очень понравилось. Мы ездили в Полтаву, в Сорочинцы. Были там 3 дня, то тоже нам там очень понравилось, нас там очень приняли. Мы брали костюм отсюда свой, и им так понравилось, что они даже костюм так рассматривали. Но <clears throat> самая такая, наверное, была, ну, я не могу сказать, что это самая такая была, но то, что Верочку пригласили в столицу выступить, и она выступала на большой сцене, это в театре в Тюзе. Перед этим она участвовала в фестивале в Конче-Заспе и попала в десятку лучших детей, и выступала уже она на большой сцене.
Багато конкурсів, багато. Ну, я їхала в Аркіси, там театр, терпіла, так класно було, так ребята класно мені пестили, підтримали. Ну, все нормально було, так хорошо було. Хорошо було.
Так, тебе підтримували там на фестивалі, так?
Да,
Дуже.
да.
Це, мабуть, справжній подарунок долі, коли у нашому житті знаходяться люди, які здатні зрозуміти нас, підтримати, допомогти, з якими ми можемо не боятися залишатись самими собою і разом бути щасливими.
І ми всі дуже щасливі. Робота Наташі дуже велика, таки просто дуже велика. А разом ми можемо дуже багато, правда?
Да.
Перемагати на всіх конкурсах, які є, і їздити по різних фестивалях, які є.
Конечно.
Так що ми дуже щасливі, правда?
Конечно.
А як вітер політи не захоче, не захоче сина на ту вечину, що не повикає очі піду. Я весь літі і без біди, і діброви, і шахи мені покажуть хороші чорні мови. Мила моя люба моя, і ти я світ. Я несу очах до тебе весь світ. Я несу любов страшну, і молоду. І собі слізу на мене, я до тебе йду.
І це все на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам приємного вечора та гарного настрою. Наступний випуск новин дивіться у п'ятницю 1 червня. Я ж з вами прощаюсь. На все добре.